Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гідну зарплату і роботу. Нагадуємо, що це робота для всіх. Біля кожної роботи, міста роботи є хостели, кімнати, квартири від ста гривень на добу. На добу. Тому робимо запит в Гуглі хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати. І, будь ласка, багато пропозицій житла від ста гривень на добу. Тому не чекаємо, поки роботодавець підніметь вам зарплатню. Не дочекаєтесь, цього не буде. Тому, якщо влаштовує вакансія, влаштовує заробітна платня, збираємо речі і їдемо, і працюємо. Додому повернутись ви завжди вспієте, завжди, на свою попередню роботу. Сьогодні кафе «Пан Шинкар» у Києві відкрила вакансію сушист з заробітною платньою сімсот гривень за зміну плюс відсоток від банкетів. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Також важлива ваша думка. Що ви думаєте про цю роботу? Залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дизлайк до цього відео. Всім мирного неба, на все добре, удачі всім!